двадцять восьмого вересня завзяті мотоциклісти з міста Бориспіль вирішили закрити мотосезон та й запросили всіх бажаючих. Тому я, вже намиливши лижі, направлявся в тому напрямку, попередньо домовившись з мотоколегою зустрітися в Броварах та їхати разом. У заданому місці та в назначений час на мене вже чекав декілька хвилин товариш. Зустрічаємось, робимо перекур та трогаємо в дорогу.
Рок-н-ролл.
Да, рок-н-ролл.
Що з тобою?
Не.
Що, п'ять минут і летим?
А, да, да. <clears throat> Чушь поменял масло, так начал тихенько работать, просто плавненько, блядь, без толчка, без рывочка.
Понял, а я ще, блядь, нікуди не приїхав, но вже весь в мошках. Весь візором старався, щоб не опоздать, <laughs> понял? Такі пироги.
Запрягли коней, зробили стартовий знімок, та й можна їхати далі. Власне, місто Бориспіль. Місце збору вулиця Лугова, А З С Амік. Хочу сказати, що ми майже не запізнились, але бачите, скільки вже зібралось учасників. І саме цікаве, що весь час вони приїздили та додавалися. Знайшовши місце, де кинути якір, я сходу помітив два цікавенькі екземпляри, які стояли поряд. Це кастомні проєкти на базі Дніпра та старенького Іжичка. Но виглядають просто суперово. Видно, що пророблена колосальна робота. І от, розпакувавшись вже, у нас по графіку збір з дванадцятої по тринадцяту нуль нуль, а потім проїзд колоною по місту та за його межі, послідуючим виїздом до озера, де там біля нього і буде проходити основна розважальна програма. Та й ось поки народ активно підтягувався, один хлопчина, майстер свого діла, не залишив нікому шансів на нудьгу. Ви подивіться на його акробатичні прийоми.
А я тим часом побрив шукати цікаві екземпляри для знімків.
It's like I could spend my whole life thinking it over and over again, weighing pros and cons, and in the end, I still wouldn't have I just don't debate it anymore.
І ось проходжу і бачу ще цікавенький їжачок сорок дев'ятий, який, видно, заточений для того, щоб їхати. Наступний проєкт ось такий попадається, який навіть аж продається, засніму номер, можливо, когось зацікавить.
<laughs> It's absurd. Search for God is absurd. It is if everyone dies alone. Is that scary?
Трішки з іншої сторони у мене виникло відчуття дежавю, тому що зустріти підряд чотири Ямахи V MAX, ну тут явно якимось клубним двіжем навіювало.
I don't want
Хоч я й приїхав в Бориспіль не на Яві, але цей захід без них не обійшовся. Та ще й подивіться, у якому вони стані. А от, до речі, паноні я не зустрів, прийдеться в майбутньому виправлятися.
Доброго дня.
Доброго.
У вас тут Ява клуб, да?
Да, Ява клуб.
Місцеві? Місцеві, кажу, з Борисполя?
Ні, ми з Києва.
Ага, зрозумів. Ну, стан Яв
А Ява клуб — це влада.
Такий цікавий момент, що з деякими власниками Яв ми пересікалися в минулому році біля засновників Києва пам'ятника, коли збиралися там зустріч явоводів. Ось деякі люди там також були. Далі по ходу руху мені зустрілася ще одна ява, але це вже повна кастомізація. Як бачите, тут перероблено більшість всіх основних деталей. Але я вважаю, що таке також має право бути.
ваш?
Да. А це у вас Харлей.
Тоже такий на стилі дивлюся. У мене деякі знайомі теж є, які помішані іменно щось там з Дніпра, із Касіка зробити. Ну, бак бачу з Яви, да, старушки?
Да. Це я подогнав. Серйозно? <laughs> Коля, ой, спасибо тебе.
Ще є кросовий Ч З.
Да? А він квадратний.
Такий.
двісті п'ятдесята чи яка?
А?
двісті п'ятдесята?
А вони були однакові, що на п'ятсот.
А вони просрочені.
Так, а це в нас що?
Він алюмінієвий, не ржавіє.
Якийсь іжачок, іжачок. Дун-дун-дун-дун-дун.
Не вставай рядом. Давай, вставай. Так, давай. Це їж планета. Хай завідує. Стара.
Ну, двигун, двигун з п'ятої, да?
Ми робили.
Те, що мотоциклів тут було до хрена, на любий вкус та гаманець, це ви побачите із кадру мотоколони. Але поки вони ось так всі стояли, я ходив, шукав і знімав щось цікаве. Тому що ти можеш зустріти Honda Goldwing, но ти ніколи не зустрінеш Дніпро Goldwing. Розумієш?
А це ж з Yamaha Virago двигатель тут, да, стоїть? двісті п'ятдесят.
Китайський Геон з Ямахи Віраго копію собі зробив і продає так от вдачно.
Наша движуха під'їхала. Ява не звенит.
Намив, як, як нова, чуєш, як до дев'яносто другого року завода.
Все на все від пилу протерте.
Вирішили ми на заправку зайти взяти щось випити. Але у жінок на касі в той день був джекпот. Та й поки ми туди-сюди в черзі, вже оголосилось налаштування колони, і вони всі поїхали. Я бігом наперед вирішив це все зазняти. А вам кому під силу, візьміть, перерахуйте кількість мотоциклів, тому що я два рази пробував і два рази збився. Ну суть в тому, що я зараз трішки пришкорю, а кому не впадло, напишіть в коментарях, скільки приблизно було мотоциклів.
Та скільки вас тут є?
Так мало того, скільки мотоциклів проїхало, ви б ще бачили, скільки їх тут залишилося. Я надіюсь, ви до цього моменту додивилися. Я ось прийшов до свого мотоцикла і вирішив, що потрібно їхати наздоганяти колону. Перший по дорозі мені попалася тургрупа на скутерах «Скорості нет». Далі якихось сотня, друга, третя метрів я наздоганяю поліцію, яка заключала колону. Але поліція через велику кількість світлофорів від всієї групи відстала, так як і деякі мотоциклісти розділилися на групки. Все-таки світлофорів попадалось по дорозі багато і не вийшло так, щоб всі однією колоною проїхали. Велика кількість все-таки вирішила мотоциклів вперед. Ну а я позаду тут з явками по чуть-чуть, потихеньку сунемося далі. Ех, ріднесенький запашок і звучок. Дома в гаражику також мене чекає. Ще по дорозі був ось такий активіст на автомобілі, який фоткав всіх підряд, хто проїздив біля нього. Я, правда, так і не знав, де побачити ті знімки. А коли виїхали за межі міста, то дивлюся, всі почали крутити хто наскільки може. І лише через декілька кілометрів, тільки тоді я наздогнав основну колону. На одній розв'язці між Борисполем та Києвом ми робимо розворот знову до міста. І я призупинився біля кола зняти масштабність події. І помітив, що тут був би гарний кадр з дрону, з висоти, якщо б це все зазняти. Скажіть?
Ну а назад до міста вже по опрацьованій схемі на повишених обертах. До речі, при в'їзді в місто біля стели Бориспіль активісти зупинилися, щоб зробити спільне фото. А інша група зупинилася на найближчій А З С, я в тому числі. Там зустрілась ось така леді зі своїм чотирьохлапим другом. І зразу стало ясно, що песик в минулому житті також був байкером. А ще біля А З С я підстрелив з фоторужжя двох таких зайченят, які, до речі, приїхали також на Suzuki Gladius. І ось таке чудіще зустрів. Я навіть не знаю, що це за модель така за Yamaha, хто підскаже. А от за стан цього мотоцикла я взагалі мовчу. Ви просто подивіться, яка пророблена тут робота. Повна реставрація. Врешті-решт ми доїхали до території, де проводитиметься основна програма. Як вам видно, вже люду тут зібралося, дай Боже. Як і мотоциклістів, так і просто глядачів. Це місце називається Олесницьке озеро. Вам знімок зі спутнику. І запаркувавшись вже пізніше, я підійшов до нього. Цікава в нього форма з прямокутним виглядом та й островом посередині. Місток на той острів. А на острові там є ще бесідки, лавочки. Така от зона для відпочинку. Правда, вода трішки зеленовата, та камишики ростуть. Ну то нічого. А тим часом на асфальтній площадці, що була біля озера, намічалось щось грандіозне. Хлопці, що займалися стантрайдингом, вже прогрівали резину для подальшої боротьби із законами фізики. Ну то дивимося далі.
Друзі, давайте підтримаємо Женю оплесками! Гості, ну за техніку безпеки. Дуже прошу, шановні гості, приберіть ноги за бордюра. Шановні гості, ще раз прошу, підніміться за бордюр. Оплески!
Тут можна сказати тільки одне, що люди люблять те, що роблять, і роблять те, що люблять, ніяк інакше. Після цього я поплив в зону стрітфуду, де замовив собі три шматочка м'яса та соління з цибулею до нього. Перекусив та й пішов пройтися знову по території. Знову ж таки, щоб щось спіймати в кадр. Такий ось білоруський мотоцикл з маркерною гравіровкою попався мені до камери. І випадково зустрів свого знайомого.
Да. Відео знімай.
Привіт з Миргорода!
Миргород приїхав в Борисполь. Honda C B п'ятсот доставила без пилі і шума, да?
Без пилі і шума, все чітко.
Будем живі, не помрем.
Поспілкувався з власником цього іжачка, він розповів про деякі моменти відновлення.
З завода, з завода ка ем зе.
А на неї розгорталась музикальна група і підготовлювалась до виступу, а молодь тим часом не давала глядачам сумувати. Також з молоддю чоловік згадав про бурну молодість і показав молодим, хто якого року народження.
Батя лучший! Honda C B п'ятсот.
Заодно и звучок настроим. Привет, Мойша!
Вже під вечір, коли тільки розпочинався виступ гуртів, я був вимушений їхати, так як було ще трішки планів. Щоб ви розуміли, цей захід був повністю безкоштовний. Були, звісно, благодійні збори коштів, але очікувати чогось феєричного зрозуміло, що не варто було. Та тільки мені повністю все сподобалося. Я їхав додому з приємними емоціями та залишком після побаченого. І ось під ці мінорні акорди я залишав місто Бориспіль, та на мене чекав горизонт. Всім дякую за перегляд.